Всім привіт! Додам ще дещо про рекомендаційний лист, про Arbeitszeugnis. Після того, як ви деякий час пропрацювали на роботі, може рік чи півтора, ви маєте право в будь-який час вимагати від вашого роботодавця проміжний рекомендаційний лист. Це називається по-німецьки Zwischenzeugnis. І особливо, якщо у вас хороші стосунки з роботодавцем на даний момент, він напише вам цього листа, перевірте його. Бажано все-таки перевірте в спеціальній фірмі, про яку я розповідала в минулому відео. Ем, і він вам змінить його тоді, напише таким, як він має бути хорошим, справді хорошим. І тоді, коли ви будете звільнятися, і навіть якщо ви на той момент вже будете в поганих стосунках, якщо ви пересваритесь зі своїми роботодавцями, начальниками, він не має права видати вам е, цей лист гірший, ніж цей проміжний лист, ніж Zwischenzeugnis. Це може вам дуже допомогти в подальшому пошуку роботи в Німеччині. Хай щастить!